Анджеліна Джолі в Херсоні. Ахо, вітаю! Чому мені це цікаво і чому я вийшла до вас з цим? Вийшла для того, щоб запитати, чи є хтось серед наших, серед своїх, хто на початку війни, ну на початку, як це вже був не початок, це вже був травень місяць, можливо, навіть початок червня, це була П'ятидесятниця в перший рік війни, в 2022 році, в травні місяці, на П'ятидесятницю. Ми робили третій свій масштабний такий рейд <laughs> квантовий, коли зрозуміли, що нам потрібно допомагати країні в тонкому просторі, і жіноча сила надпотужніша. І я тоді збирала отакі шабаші, і в тонкому плані ми робили кола, ми робили захисти, ми робили щити, і ми робили рейди. І один із них був материнська хода. Що ми, от уявіть таку казочку. Перші місяці війни ми кричимо на весь світ «закрите небо». Нас ніхто не чує, ми це знаємо, але ж ми ж тоді ще не знаємо. Ми тоді думаємо, як таке може допустити? Це вони просто зараз дуже довго збираються. Зараз вони ж там всі збираються, зараз вони всі прийдуть. І тому в нас ще не було ідеї якоїсь, що нас кинули. І поки вони там збиралися в нашій картині світу, ми робили те, що ми можемо. І грали в такі ігри, що кажемо, уявіть, що жінки України звертаються до світу, до Заходу і кажуть, раз ви не можете зупинити цю війну, тоді зупиняємо її ми. І ми кажемо, це заявляємо всьому світу. Тобто ми кличемо всі СМІ, всі провідні ці канали, всі сучасні системи соціальні і так далі, ну, для того, щоб привернути увагу всієї планети в кожній країні світу для нашого челенджа, де ми, матері України, беремо своїх дітей і йдемо на фронт. Ідемо на фронт не воювати, а йдемо живою стіною для того, щоб випхати ворога з нашої території. Тобто цей шеренга така, і причому з дітьми, і ваше питання, як вам нам організувати це, тому що нам потрібно палатки, нам діти не можуть довго йти, тому або ми пішки будемо йти, тому нам потрібно, щоб вони відпочивали, щоб вони... І оце, як, я ще раз пояснюю, це віртуальний був процесінг, але ми отримали отаку інструкцію, що потрібно створити в тілі думки нашої країни і в емоції, відповідно, тобто в астраломентальному світі, створити отаку реальність. Ми йдемо, ми перший день, ми другий день, до нас приєднуються і так далі. І ми повинні були піти, вийти на П'ятидесятницю із Софією Київською, для того, щоб отримати її благословення, там тра-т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 а. Ми виходили 2 чи 3 рази, і нас повертали. І сказали чекати. І я тоді сказала, я двійників не повертаю. Ну, верніше, ви забираєте, раді Бога, це понятно, і це навіть не ми їх забираємо, відправляємо. Ми маніфестуємо, а душа вище, я, ваша курація дивиться, ви в цьому проєкті, не в цьому проєкті. Ми, як люди, тут мало що можемо знати і про свою безпеку, і про те, в що нам лізти, в що не лізти. І все. І я про це пам'ятала, але ну, нема в мене більше ніякої інструкції. Але прямо на наш другий чи перший ось цей спробу цю, тоді приїхала Анджеліна Джолі. Вона в усьому світі, так чи інакше, як багатодітна мати, багатодітна, яка прийняла діток із різних країн, тобто символьно, метафорично, це було дуже потужно. І вона тоді була у Львові. І тоді постало щось на стоп-кадр. А ми були певні, що війна повинна була закінчитися в травні, в початку червня. І дійсно, вона повинна була закінчитися тоді, якби всі абсолютно, ну абсолютно всі на всіх рівнях звернули на це увагу. І звернули увагу насамперед на те, що вбивається життя, вбиваються діти, вбиваються жінки. Ну, тобто в цьому був якийсь величезний смисл. І щось туди не пішло. Ну і все. І ось пройшло, вважаєте, вже 3,5 роки. І ми бачимо Джолі в Херсоні. А ми повинні були тоді дійти до Херсону з вами. Тобто, ну, вже тоді дії бойові були, згадуєте, вже вони дійшли туди. І ми розуміли, що... І навіть тоді ми в голові прокручували різні етапи, а чи будуть вони стріляти? Будуть.
І це, ну, якби навіть в квантовому плані ми смертники. Але весь світ з усіма камерами, соцмережами і з усіми дивиться, як ідуть жінки ходою, звичайною, бо в нас діти, бо в нас воєнно-польова якась кухня, палатки, ми як прямо якісь тягнуться за нами генератори. І поки ми йдемо по цій території, це, ну, якби більш-менш безпечно, але кричить весь світ, вони йдуть, тоді ж це, і що буде? І типу випадково щось запустили. Ну, тобто там якісь запускалися в тонкому плані альтернативні, симулятивні, провокативні речі для свідомості планетарної, що ж вас, блін, може пробудити, що може вас зачепити до такого ступеню, що ви готові стати захищати життя, виконувати свої обов'язки, які ви нам дали. Тобто це була якась симуляція, провокація в квантових просторах, що може бути за сценарій, в результаті якого вся планета каже, хіба ми люди? Ми що, можемо це допустити? Ми не можемо, бо якщо ми зараз заплющимо очі, то більше як людство ми не існуємо. І Анджеліна Джолі в Херсоні. І до неї привернула увагу із-за того ТЦКшника, де там, із-за того, що там відбувається, і кацапи вже в усіх своїх розказують цих стрічках, що Анджеліна приїхала в їх Херсон. І зараз <laughs> в мене знову ось той файл почав активно працювати. І ви бачите, Меланія приєдналася, зараз ведуться там все-таки переговори по тим діткам, а ще якісь сили включаються. Тобто для нас те, що ця подія відбулася, і що Джолі прямо там, де нам показували 3,5 роки тому, в тому кінечному пункті, значить, ми десь дійшли в квантовому просторі туди. А от і це був певний пункт, от як нам казали про зеків, що зеки нам допоможуть, це взагалі було які зеки, звідки, тоді ще ніхто нічого не знав, ні про Вагнера, ні про які зеки, при чому тут вони, як вони допоможуть. Тобто ми бачимо, що є багато варіантів подій. І ніхто зараз жодний не прорахує і не скаже вам. Більше того, є багато варіантів непроявлених, їх вичитати нереально. І вони можуть проявитися в будь-який момент, якщо для них благоприємні можливості. Але практично в кожному коридорі реальності є певні віхи, є певні пункти, які або ідентичні до всіх варіантів, або ключові, які показують ми в тому варіанті чи в тому. Так ось в цих класних варіантах була ця подія з цією Джолі.
Як, коротше, якась вона крута тітка, хто там у неї аватар, хто в неї пілот, хто вона, вона класна якась, якась вона воїн світла, якась вона туди поїхала через її сканери, її курація щось там також дивиться, якась вона представник оцих матерів, дітей і так далі, яка поза національністю. І це та віха в класних коридорах, яка для нас важлива. Тому вийшла для підсвітки. Вийшла просто для того, що поки є такі люди, як Анджеліна Джолі, поки звертають звичайні люди, а я вас запевняю, і всі, хто мандрують і мають можливість мандрувати по нашій планеті, знають, що левова доля сердець звичайних людей на цій планеті за українців. Коли чуєш, що ти з України, знаєте, там то, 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 то from, а Ukrainian, прямо так, і прям лізуть обніматися, цілуватися, тобто вони не знають, як себе вести. Ну, тобто дуже-дуже-дуже люди за нами. І нам потрібен, і вони вже теж підзаморилися. І за того, що вони підзаморилися, зараз влада також їхня шукає свої шахери-махери, щоб не торгувати цим, а виконувати там якісь свої ці інтереси. Тому на цьому вже сьогодні багато хто грає. І якось оце жива оця хвиля, оце щось людяне, щось зараз піднімається, і воно нам допомагає. Знаєте, коли і ті політики, і всі інші, не просто логіки, не просто стратеги, а люди. Коли вони приймають рішення не як політики, економісти і функціонери, а як люди, живі люди. Ось. Тому це якийсь аспект оживлення. Просто давайте подякуємо. Розумієте, в цьому всьому великому проєкті є величезна кількість дій, які знаходяться поза зоною нашої уваги, і ми не дякуємо, бо ну, багато всього, не все ми знаємо, і цього замало. Да? Тому ми іноді не вирівнюємо баланси брати-давати з точки зору, коли нам дають, так як та ж Анджеліна. Нам потрібно подякувати, що є такі люди, які звертають уваги, які використовують себе як лідера думок, у яких мільйонні аудиторії. От як ви мене слухаєте, чому ви мене слухаєте? Ну, бо щось, що я кажу тут, вам відгукується. Чи серцем, чи головою, чи і тим, і тим. Десь ви тут бачите якусь свою спільноту, десь отак будь-яка людина, яка навколо себе збирає певну кількість людей, це значить, що цей майданчик ось таких векторів уваги. І відповідно, якщо вона жінка, яка всиновлює вдочеря чужих діток, яка благодійністю займається, яка на такому рівні, тобто вона частина, величезна частина, не тільки тих підписників, які в неї є, а в принципі тих, хто в резонансі під оцею системою цінності. А у неї, як мінімум, війна недопустима саме тому, що вона руйнує жінок і дітей, вона руйнує життя, вона руйнує саме незахищене. Хочете бодатися, хочете битися, битися на полі бою. А витягнути, от, тобто наша оця хода була да, кінечна зупинити війну, а да, кінечна оцею шеренгою прям їх видавити, вичавити, бо ми отакими кружечками йдемо за руки, йдемо з дітьми, з усім, і вони це бачать. А інша була ідея в цьому всьому, ніби покликати людей, щоб сказати, це наша територія для життя, а ви хочете воювати, воюйте отам. Ну, по типу, якщо війни і ще є, то вони повинні бути на фронтах. Вони повинні, хто хоче воювати, хто хоче бодатися, для цього є виділені території. Ну, це межі, це кордони. А от те, що відбувається зараз, коли нам в хату стріляють, коли нам в хату руйнують, коли вони хочуть, це, знаєте, от уявіть, ви сидите, граєте в свої доньки-мамки, в якісь свої ігри, а поряд хтось грає в войнушку. І починають бігати, руйнувати вам ваші замки, храми, руйнувати вам вашу гру. Ви розумієте, наскільки це повністю порушені права всіх? <laughs> Навіть оце у нас крадуть і вкрали цією війною час життя, час життя наших дітей, час життя нас, це вже ніхто не поверне. І якось це наше право звернутися до Всесвіту і сказати, ми матері, ми діти з дітьми, ми потребуємо місця, щоб виконати свій обов'язок перед цим світом, виростити дітей, а в цих умовах ми не можемо, і тому йдіть, воно, воюйте отам, ну умовно.
Біцепсами своїми, всіми, да, по правилам чи без правил, це вже там фокус війни, а ми тут фокус життя. І тому це по типу навіть, знаєте як, якщо на планеті ми не можемо відмінити війни, то там якось нові правила, знаєте, хто воює, той воює там, але ну, і зараз я не про реальні події. Тому якщо мене хтось зараз слухає, думає, боже, Ева така фантазерка, такі речі якісь розказує, хто там, я розказую про ті речі, які на рівні свідомості в нас вкладені як певні правила правильного. Правила правильного. І те, що ми його не на цьому не будували наше життя, це інше. Але правила не змінилися. І тому це якби наше право матерів маніфестувати, що в нас забирають час гри, час життя. Що ми потребуємо своєї території і локалізації, сегментації простору, для того, щоб ми могли виконувати свій обов'язок, бо зараз вже прийшли ці космічні насіння, а більшість із нас планетарні душі, це як аборигени, які позачинали богів, які почали народжувати богів. А ми з вами, окрім вікової психології, нічого не знаємо про цих дітей. І немає часу досліджувати, і немає часу дивитися. Тому це заявка, ходатайство від матерів України до Всесвіту про унеможливлювання виконання наших обов'язків материнських в зв'язку з тим, що інша гра залізла і зараз наші руйнує всі пірамідки. Ось так. Тому, що потрібно? Все ви сказали, це вже круто. Вже певна кількість людей зараз десь там подумали, ух, а якби був такий варіант? От якби був, да, от що б, от як? І заведіть туди увагу. Якщо тут є ті, хто були з нами тоді, будь ласочка, десь клацніть мені, бо через вас зараз піде це виворіт цього полотна, оцеї реальності, бо їх багато-багато-багато, і ніби потрібно підхватити і чик, і цю поставити. Ну, принаймні, Джолі в Херсоні. Як? А ми тоді повинні були бути. І, до речі, йшли ми із Софії Київської, але ніби ми там чекали, поки всі прийдуть. Якраз тоді вона була в Львові, і ми казали, о, якраз от ми ніби чекаємо, поки звідти прийдуть наші своячки, і ми всі вже під стягом Софії підемо. Так ось, клацніть мені, хто там є, був. Да, ну, я гляну, бо мені хоча б треба пару поінтів, щоб з зовнішньої сторони були очі. І, да, пам'ятаємо. Хто ні, просто подякуйте, що жінка, у якої Всесвітня слава. І є все, про що, напевно, кожна з нас і не мріє, бо щоб мати оті мрії, треба мати оті статки і можливості. Іноді ми про щось не мріємо, бо скудоумія не тільки грошове, а і в природі не знаємо, що воно існує, бо в нас не вистачає туди кошти, щоб знати, що вже в цьому світі є. Тобто людина, яка може жити повним життям, гарна, талановита, красива, багата, сидить в нашому Херсоні, в цьому своєму броніку, і я вас запевняю, це не для популяризації себе, вона приїхала інкогніто, це не для чогось. Тобто це серце людини, яка знаходиться на такому рівні і може залишатися людиною, не вважаючи на всі свої мільйони, славу, багатство, тобто в неї і вогонь, і вода, і мідні труби, вже всі ті спектри, які в інших воно башку скручують, а в неї не скручують, в неї серце велике. І тому її статки, її можливості, це її сітки. Знаєте, це її інструменти, це її інструменти творення того, що вона хоче, того, як вона хоче. Тому це проекція таких сердець, які Україна знаходиться в полі отаких сердець. Я вас запевняю, таких сердець багато, якщо взяти звичайних людей, то це величезне полотно. І тому, можливо, ось цей людяний килим оцих сердець і простих, і ось таких, можливо, це саме та тепла ковдра, яка нам потрібна сьогодні більше, ніж в травні місяці 22-го року. Тому це я пробую прошунтувати, транскрибувати те, що я прочитую, і тому я вам оце розказую. Ще раз поясню, слухаємо не сюжет, не те, що я розказую, а суть, те, що я вам хочу донести як стан, який можна пояснити, в якому стані матері України, який можна пояснити ось таким заходом. Ось, тому десь там Анджеліна своїми, до речі, дітьми прям тоді була, що вона приїхала з дітками, ну якось ми там тоді почали фантазувати і почали писати, Ева, бо я казала, хтось повинен приїхати із матерів планетарних оцих, хтось повинен цю тему підняти, хтось повинен почати казати, вони там воюють, а діти до чого. Хтось, і тут була Джолі, і те, і те, і щось там не пішло, і зараз я певна, що це нам підказочка проєктивна про те, що ця сила, м'яка сила, починає набирати силу, коли в людських серцях кажуть, коли ми це збираємось зупиняти, там діти ростуть, там життя проходить, там ми також не живемо, не будуємо, а не озброюємося. Ми думаємо не про майбутнє, як про розвиток, а про захист і так далі. Тому це здравомисля повинно десь на всю планету піти. І що далі? Що далі? Зараз воно всі починають свої пушечки збирати, всі починають озброюватися. А сидять діти, <laughs> які, до речі, або не народжуються, або кожен п'ятий зраз, і дивляться, як ці дядьки своїми танчиками, своїми ракетками руйнують наше життя. Але це наше життя. Ми також тут втілені і для того, щоб виконати свої обов'язки, і ми не можемо, бо хтось своїми ігрищами на наші поля позаходив. І тому, можливо, це крок до обмеження. І знаєте, коли було АТО, коли, да, була війна, але тим не менш наші діти, наші матері могли жити більш-менш нормальне, мирне життя. І от, можливо, зараз оця, знаєте, коли дії переносяться на фронт, чи коли вони починають якось обмежуватися заради того, щоб життя все-таки мало можливості, то, судячи з усього, коли я дивлюсь на такі речі в транскрибації, да, принаймні туди енергія йде, а може життя якимось іншим способом це все реалізує. Наше завдання знати, що зараз починає дихати щось людське, яке починає заявляти про свої права, що в нас немає часу життя на те, щоб виростити те насіння, яке вже тут, яке заходить, а ми готові, але не маємо можливості виконати свої обов'язки. Прям обов'язок матерів, сімей виростити покоління, а ми не можемо. Тому це ніби ходатайство іншого рівня. Не допоможіть, не зупиніть, а право на життя, право на виконання свого обов'язку настільки добре, наскільки ми це вміємо, можемо і так далі, і так далі. Тобто це інше ходатайство з іншим наміром, і воно має іншу силу і викликає інші інстанції. Ось, може, нам ці інстанції зараз і не вистачають, бо поки ми кричимо «допоможіть», це одні інстанції, а коли ми починаємо з рівня гняні йоги, знань, правил, там спрацьовують інші інстанції. Тому все, десь так. Цьому гарного вам дня. Буду вас чекати 11.11. Будемо ще раз розповідати про атмологію, про наші можливості. Є дуже багато інформації, і вона, ця інформація, Поки що звучить дивно <laughs> для наших вух, але треба поступово з вами починати говорити, тому що світ стрімко змінюється, свідомість зараз почне і вже починає сприймати цю реальність більш-менш близько до реального контуру, але незвичного для нас. І треба вже цю історію завершувати, щоб зайнятися дійсно тим, заради чого ми втілені. А ми втілені для будівництва. Але, бачите, потрібно було зруйнувати все старе. І бачите, воно по чому лупимо? По енергосистемам, по венам, по лімфі, по нейронам. Да? Ну, якщо ми візьмемо прототипи всього, по чому ми б'ємо, по чому нам б'ють, от вбивають стару систему. Руйнується повністю стара система. Це повністю проекція. Ось. І вже у нас перезібрана енергосистема, знаємо, да, що її сегментували на менші об'єкти. І це також проекція якоїсь перебудови і багато чого іншого. Тому, не дивлячись на все це, відбувається не просто руйнування, а потім буде будівництво, вже відбувається деконструкційний процес. Уже прямо зараз ми перебудовуємося, але в цих умовах ми точно не можемо продовжити будівництво і пробудову і так далі. Тому, судячи з усього, прийшли вже ці часи, треба маніфест. Ще раз, що робимо? Дякую усім, хто підтримує Україну, дякую Джолі, <laughs> яка знайшла час, можливості. І зараз фокус уваги величезної кількості людей на планеті Земля прикований туди саме завдяки цій людині. І дякуємо їй. Пока.